Вітаю, друзі! Впливовий англомовний щотижневий журнал The Economist 2 дні тому, тобто 10 вересня, опублікував інтерв'ю з президентом України. Інтерв'ю називається «Дональд Трамп ніколи не підтримає Путіна», заявив Володимир Зеленський. Що цікаво, що слово «ніколи» чомусь у заголовку взяти у лапки. Менше з тим. У чому цінність даного інтерв'ю? Воно дає відповідь на три дуже важливих запитання. З якою метою приїжджав до України державний секретар США Ентоні Блінкен, як виглядатиме графік постачання зброї, ну і у яку гру грають між собою Байден та Зеленський. Я хочу почати з одного дуже цікавого абзацу, попередньо зазначивши, що подача даного інтерв'ю відбувається у вигляді переказу розмови. Отже, у відповідь на скарги Заходу щодо повільності наступу, пан Зеленський каже, що це відображає надзвичайний рівень небезпеки. Відвоювання території має бути збалансовано зі збереженням якомога більшої кількості життів. Солдатам потрібно зменшити ризики, проводити розвідку, використовувати безпілотники, уникати прямих зіткнень. За його словами, тобто словами Зеленського, Україна втратила б тисячі, якби дотримувалася поради ввести набагато більше військ. Це не та війна, де лідер каже, що ціна не має значення. У цьому різниця між ним, тобто між Зеленським і Володимиром Путіним. Для нього, тобто для Путіна, життя ніщо. Я хочу нагадати попередню відповідь президента України критикам українського наступу щодо його ефективності і швидкості. Так ось Володимир Зеленський дуже гостро і влучно відповів, сказавши, що український наступ куди ефективніший, куди швидший, ніж західні санкції. Ось, але тут я хочу у цьому абзаці звернути на одне важливе речення. Україна втратила б тисячі, якби дотримувалася поради ввести набагато більше військ. Виникає просте запитання, а хто нам дає такі поради, щоб ми ввели більше військ і зазнали значно більших втрат? Хто нам дає поради компенсувати людськими життями недостатню кількість зброї? Звичайно, ці поради нам дають з адміністрації Байдена, тобто ті люди, які і постачають нам зброю. І про це відкритим текстом говорить Володимир Зеленський. У мене взагалі з цього інтерв'ю склалося враження, що він нарешті зрозумів гру, в яку грає Байден, і пропонує, в принципі, свою гру.
І я почну з відповіді на перше запитання, з якою метою приїжджав до України державний секретар Ентоні Блінкен. Він приїжджав з метою з'ясувати наші настрої і запитатися у нас, чи не готові ми вже оголосити перемогу. Ми йому у цьому відмовили. Після того, як ми відмовляємо оголосити перемогу, починаються розмови про постачання зброї. Ми переходимо до другого запитання – графіку постачання зброї. Графік постачання зброї буде виглядати наступним чином. Спочатку до нас приїжджатиме емісар від команди Байдена. Це може бути Бернс, директор ЦРУ, це може бути держсекретар Блінкен чи там радник з питань національної безпеки Салліван, і запитувати у нас, як там наші настрої, чи не готові ми часом оголосити перемогу, чи не дозріли ми до перемоги. Якщо ми відмовляємося, то тоді неохоче, з небажанням нам будуть постачати зброю під певні вимоги і з намаганням втрутитися у наші військові дії. Власне кажучи, про це і говорить президент України Володимир Зеленський у цьому інтерв'ю, що нам давали такі поради. Які вимоги були у нас в цьому наступі? Значить, від нас вимагали сконцентрувати зусилля для прориву тільки в одній ділянці, розірвати цей суходольний коридор. Причому наші експерти активно якось підігрували адміністрації Байдена і говорили про те, що не треба розпорошувати, значить, всі зусилля по фронту, а треба от швиденько взяти і розірвати. Дві мети досягає адміністрація Байдена: вау-ефекту і можливості без нашої згоди і без нашого дозволу оголосити про перемогу, про великий результат. Плюс другий ефект – це наші значні людські втрати. І якщо раптом ми не погодимося з перемогою, але до нас прийде черговий раз емісар, то нам не буде ким воювати. І вже, в принципі, замовляти зброю в тому випадку, коли ми зазнали серйозних втрат і ми не можемо більше йти в наступ, вже немає сенсу. Тому тут дії і Залужного, і Зеленського я вважаю абсолютно адекватними і правильними. І вони, в мене взагалі склалося враження по цьому інтерв'ю, що Володимир Зеленський нарешті зрозумів гру, у яку з ним грає адміністрація Байдена. І діє адекватно. Отже, яка наша задача в даній ситуації?
Це перше, не погодитися оголошувати перемогу, максимально ефективно використати недостатню кількість наданої нам зброї, зберегти максимально особовий склад для того, щоб під час чергового візиту взяти ще раз зброю. І так ми будемо працювати і рухатися аж до виборів президента Сполучених Штатів Америки, і вони будуть змушені виконувати наші умови і для того, щоб оголосити перемогу, але ту перемогу, як ми її розуміємо. Ось така гра, ось така ситуація. Я, на підтвердження сказано, хочу зацитувати невеличкий фрагмент з посту. Я у Михайла Гончара прочитав. Не знаю, наскільки користується повагою експертиза австрійського там експерта Тома Купера, але просто, щоб всі розуміли. Значить, на прикладі Роботиного 4 бригади ОСУВ Таврія за підтримки однієї артилерійської 2,5 місяці проводили до небоєздатності стану 19, 42, 810 в окремі там ці бригади Чорноморського флоту, 291 російська АБР, потім 22, 45 ОБРСПП противника, не рахуючи всіляких там стрілецьких полків і так далі. Тобто 12 тисяч наших бійців, котрі наступали, билися проти 30 тисяч у ворога, котрі оборонялися, долали наші бійці кілометри мінних полів, протитанкових рвів, різного роду вибухових та невибухових інженерних загороджень, без панування у повітрі це все, з побитою військовою ППО, не маючи переваги в артилерії, крім всього цього, по старовинному канону наші повинні були б мати перевагу в людях принаймні в 2 рази в усій смузі наступу, а на деяких ділянках прориву у 5-6. Тобто задача мала виконуватись угрупованням у 60-90 тисяч. Ось, і незважаючи на це все, що ми працювали 12 тисяч проти 30 тисяч, українські військові прогризли дорогу ворожій обороні на ділянці Приютне, Новодонецьке шириною до 23 кілометрів та глибиною 5 кілометрів. І продовжуємо рухатися. Ще раз, 12 тисяч українських піхотинців виконали роботу угруповання 60-90 тисяч бійців. Це усім, кому наступ повільний, невдалий, захлинувся, зупинився, Командири обрали не ту стратегію, в штабах не вміють планувати і все таке інше. Отже, ми, очевидно, можемо чітко констатувати, що літній наступ насправді провалився і не вдався. Але з огляду на те, в яку ситуацію ми потрапили, і з огляду на те, що у нас нарешті починають розуміти гру і грають у неї правильно, то насправді ситуація виглядає не безнадійною і має перспективи. І головна задача правильно розуміти, як себе поводити у ситуації у співпраці з нашими партнерами. Ми повинні берегти особовий склад, ніколи не погоджуватися на їх тиск і на оголошення перемоги, і під такими дозами крапельними отримувати зброю. Інакшого варіанту в роботі з Байденом в тій ситуації, який загнав себе Зеленський, просто не існує. Це важливо якби розуміти. Чому Володимир Зеленський пішов на це інтерв'ю і що він хотів сказати? Як характеризують у переказі розмови Зеленського журналісти The Economist? Пан Зеленський, колишній телевізійний актор з гострим відчуттям своєї аудиторії, помітив зміну настрою серед деяких своїх партнерів. У мене є така інтуїція, далі пряма мова, у мене є така інтуїція, я читаю, чую і бачу їхні очі, коли вони кажуть: ми завжди будемо з тобою, каже хтось з європейських чи західних політиків, розмовляючи англійською. Але я бачу, каже Зеленський, що його зі мною немає, він не зі мною. І далі теж журналісти, в принципі, розшифрували методику дії Зеленського по залученню допомоги військової і фінансової. Президент України чудово вміє звертатися до західної громадськості, часто через голови політиків. Він досі вважає, що найкращий спосіб переконати уряди, змусити їх повірити, що вони на правильному боці, це підштовхувати їх через ЗМІ. Люди читають, люди обговорюють, люди вирішують і наполягають, каже Зеленський. Саме громадська думка спонукала політиків збільшити постачання зброї в Україну в перші дні війни. Зменшення цієї допомоги, стверджує він, може розлютити не лише українців, але й західних виборців. Вони почнуть запитувати, для чого були ці зусилля. Народ не пробачить своїм лідерам, якщо вони втратять Україну. З останнього почну. Фактично Зеленський робить помилку.
Він пробує залякувати і шантажувати своїх колег-політиків тим, що їх діями будуть незадоволені виборці. І це дуже неправильна взагалі політика. Більше того, ці два абзаци чітко говорять, що Зеленський все, що вміє робити, це маніпулювати масами і користуватися послугами своїх спічрайтерів. Він абсолютно бездарно і нездало працює своїми колегами-політиками. Він не вміє цього робити. І наші дипломати не вміють цього робити. Його вже давно дешифрували і розуміють взагалі от ці хитрощі і нахабство. Більше того, Зеленський може легко стати заручником своєї технології, тому що всі ці скандали з Резніковим, з куртками, з яйцями і так далі, з оплесками під час відставки Резнікова, більше того, спроба призначити його послом у Великобританії, вони не можуть залишитися непоміченими західними виборцями. Це взагалі плювок в обличчя. І, безперечно, Зеленський, дивлячись в очі, буде бачити похолодання. І більше того, ця фригідність або холодність, вона буде швидше виходити з настроїв виборців, народних мас. І це потрібно розуміти. Це інтерв'ю не міг не помітити Юрій Швець. І, в принципі, він назвав його дуже нервозним і алармістським таким цим інтерв'ю. І каже, що Зеленському краще звернути увагу на свою репутацію і дискредитацію корупційними діями. І після цього він заспокоїться, і допомога йому буде надходити. І тут якось важко сперечатися з Швецем, хоча він дуже серйозно тут дискредитує. І насправді невідомо, як оцінювати його експертизу. Але провина тут, звичайно, на боці Зеленського. Ну і закінчити я хочу такими більш позитивними речами. Як не дивно, у цьому інтерв'ю Зеленський продемонстрував також дива делікатності, мудрості і дипломатії, сильної позиції. Я не знаю, чи він прозрів, чи йому хтось підказав. Якщо пан Путін сподівається, що перемога Дональда Трампа на президентських виборах в Америці 2024 року принесе йому перемогу, тобто Путіну перемогу, то Путін помиляється. Трамп ніколи не підтримав би Володимира Путіна. Це не те, що роблять сильні американці. Він очікує також, Зеленський очікує, що Джо Байден продовжить свій курс, якщо його переоберуть.
І він сподівається, Зеленський сподівається, що Євросоюз не лише продовжить надавати допомогу, а й розпочне цього року переговори щодо процесу вступу України. Це підтримує моральний дух в Україні, це дасть енергію людям. Дуже зріла позиція. Зеленський зумів у цьому інтерв'ю підтримати, не образити республіканців і Трампа і сказати про те, що Трамп ніколи не підтримує Володимира Путіна, це не те, що роблять сильні американці. І водночас він впевнений, що під час переобрання Байдена теж підтримка залишиться, незважаючи на те, що він висловив попередньо претензії такі легкі. Дуже, ну, як на мене, грамотно тут він все сказав. Ну і другий момент. Голосно постукаючи по столу, пан Зеленський категорично відкидає ідею компромісу з Володимиром Путіним. За його словами, війна триватиме, поки Росія буде на території України. Обговорена угода не буде постійною. Російський президент має звичку створювати заморожені конфлікти на кордонах Росії, наприклад, у Грузії. Не як самоціль, а тому що його мета – відновити Радянський Союз. Ті, хто хоче поговорити з людиною в Кремлі, обманюють себе. Подібно до західних лідерів, які підписали угоду з Адольфом Гітлером у Мюнхені 1938 року. Лише для того, щоб спостерігати, як він вторгається в Чехословаччину. Помилка не в дипломатії. Помилка – дипломатія з Путіним. Він домовляється тільки з собою. Ну, дуже зріло і дуже якісно висловився президент Зеленський. В принципі, якби на цьому я хотів би закінчити огляд цього інтерв'ю. Я намагався бути об'єктивним і неупередженим, і там, де Зеленський заслуговував на критику, я і висловив, а там, де він заслуговував на підтримку, я теж надав цю підтримку. Ну, от з тої ситуації, в яку ми себе загнали разом з Зеленським, ну, іншого виходу у нас немає. На цьому дозвольте закінчити цей аналіз. Я дякую всім за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.